Кожного дня учні перших-четвертих класів отримують безкоштовне харчування. Щодня ми робимо передзамовлення на наступний день. Вранці привозять порції, які потім розігріваються, і діти отримують харчування безпосередньо в укритті з дотриманням безпекової ситуації і санітарних норм. Наші діти харчуються протягом тижня. На сьогоднішній день вони всі задоволені, тому що харчування різноманітне, меню не повторюється щодня.
У мене є тут шуба, овсянка та два сирники з джемом. Сирники дуже смачні.
Це божественно.
Овсянка дуже смачна, як в мами.
Ми дуже вдячні, що є така можливість показати, як можна простими способами, простими рецептами задовольняти щоденні потреби в збалансованому вживанні білків, жирів і вуглеводів. Батьки вранці задоволені, і я бачу по тому, що їм почали менше давати з собою про всякий випадок якогось додаткового перекусу, тому що вони впевнені в тому, що діти після другого уроку нормально поїдять теплу, здорову їжу.